Лінський, президент клубу Юрій Юрійович Гірняк. Раз опиняється Ілля Коваль в гостей, в «Денгофф» в півзахисті в центрі діють такі футболісти. 14 номер. Це, що я так розумію, є вболівальники «Денгофф». Ну і не подобається те, як ведуть себе. Я так розумію, що це саме вболівальники «Денгофф». Хоча є, ну, їх трансляція. І, ну, якщо з кількістю голів подібною до того, що ми побачили в першому матчі. А в першому матчі, нагадаю, стегна в Ярослава, і вона його ще турбує, ще тиждень-два він 100% пропустить. Поспілкувався я з Ярославом перед початком матчу. Удар зараз з майже лінії запасних. Ну, давайте вже більш детально скажу. В першому матчі, в матчі чемпіонату, з перших хвилин вийшов Олексій Яковенко. Дмитро Яковенко залишався в запасі. Грав у нас тоді дуель, була двоматчева дуель проти Олімпу. В 1/8. Так от, спочатку була домашня звитяга зазначалися. Це були матчі 1/4 фіналу Кубку Київщини імені Сергія Рожка. Зараз момент, заблоковано Прапорця так. Куба пішла подача на стійку. Пробиває у нас минулих вихідних в чемпіонаті Київщини, а обидві команди здобули розумні прямий момент, зараз простріл від Куби. М'яч залишається футболістів Лісного, але зараз перехоплює м'яч Бровко. Куба йде. Куба. Опиняється на газоні, показує, що порушення правил не було з боку Артура Марійка.
Калінін не дістався м'яча Сомов, але все ж таки дістав м'яч підкаті. Олексій Яковенко, Насонов. Та спини Калюжний вискочив, але і цього разу рефері показує, що потрібно гру продовжувати. Два подібних епізоди, а зараз вже порушення. Рефері показав, що гру потрібно продовжувати. Лига! Пробиває з лівої Олег Лига, але м'яч. Тому ти своїй команді дослав Шулипа. Миколаюк. Намагався. Чоботар. Ставить корпус там Калюжний, не пускаючи до м'яча Олега Чоботаря. Калінін. М'яко м'яч зупинив. Лівіше відкривається Волошин. Ну і Лісне ще в неділю встигло зіграти перед сьогоднішнім поєдинком матч до авторів голів ворота Вишні. Два хет-трики. Зараз момент. Зараз апеляції стосовно закидання до штрафного майданчику за спини центрбеком Денгофф. Подача на дальню стійку, летить м'яч. Встигає вибити м'яч Калюжний, завадивши пробити, оформив Андрій Дарда. Подача! Волошин виграє другий поверх, випереджає він. Харківщина, Буча, Пісківка, Бишів. Куба. Віддає на Лигу. Лига. На Волошина, Волошин пробиває в дальній кут. М'яч летить, але повз ворота. Повз праву від лікар нашої команди Ігор Денисенко від національної збірної України. Поїхав зараз, я так розумію, слідкує за нашою трансляцією. Привіт, Ігорю. І трансляція на YouTube-каналі Денгофф. Зараз буде жовта картка для Євгена Миколаюка за порушення. Підпишіться. Далі. 99-й номер Олексій Майборода. Ще один голкіпер. Нові гравці. 21 номер Андрій Чепурний, 15-й номер Сергій Борисполець, 14-й. Подача на дальню стійку. Скидка від Листопада. А від Миколаюка. Лига. Проведення хороше, але не дійшла ця передача зараз до Волош. Вихід віч-навіч. Рибалка. Мачуленко. Сомов. Пробиває Сомов, над поперечком м'яч летить. Жорстко зараз грає. Рибалка. Рибалка тягне під ліву, Рибалка.
Чеба! Чеба!
Чоботар. Готує подачу. Подача від Чоботаря і не встигає замкнути цей навіс. Яковенко.
Подача на Волошина, Волошин м'яко зупиняє м'яч! Волошин м'яч поруч зі стійкою пролітає. Ще одна гольова нагода, 100% гольова нагода втрачена. Бровко м'яч. Бровко. Подача. Але м'яч прилітає футболіст. Власні ворота м'яч не Артур Марійко з правого флангу для Денгофф виконує подача. На виході забирає м'яч до своїх рук Пазенко. Першого тайму. Сомов. Дає йому там пробити поворот. Максима Куби. Друзі, був ще момент 100%. Четвертий номер Олексій Яковенко. Удар від Олега Лиги кулаками відбиває перед собою зараз Дмитро Яковенко. Олексій Яковенко, третій номер Олександр Насонов та 16 номер Максим Куба. Центр півзахисту, 13 номер Ілля Коваленко. Зараз момент, поруч зі стійкою летить м'яч, зараз обмінялися моментами Команські. Лига зараз випереджає Бровка. Той просто на ближню стійку м'яч летить, Довика м'яч вибиває, підбирання за Рибалкою. Рибалка пробиває, м'яч над поперечкою летить. Віддає на Чоботаря. Чоботар. Подача до штрафного майданчику. Далі стійку летить м'яч. А Бровко вибиває м'яч. Йде подача. Рибалка. Ударна позиція, удар Рибалки над поперечкою. М'яч летить. Зручно для себе м'яч підлаштовує. Вдовика подача. На дальню стійку. М'яч прилітає в межі карного майданчика в голуб Артура Марійка. До речі, на футбольному полі одна заміна по перерві відбулася. Калінін. Калінін. Віддає на Шестакова, вже не очікував, вже не очікував. Калінін набирає швидкість, віддає на Шестакова. Шестаков підлаштовує під праву. Шестаков переведення на Лигу. Лига пробиває! М'яч влучає в сітку, але з зовнішньої сторони. Це Олег Янковський сьогодні, на жаль, поза грою. Калінін, Рибалка. Шестаков. Подача. Волошин. Лига. Лига. Куба. Готує навіс, але віддає по флангу на Лигу. Лига подає! Вибиває м'яч в падінні головою на кутовий подкол. Рибалка подає від кута поля. Мачуленко. Чоботар. Ще лівіше є Шестаков, йде на нього передача. Шестаков фінтить. Під ліву підлаштовує, подає на дальню стійку. Удар Волошина! Сьома хвилина підійшла до свого завершення. Лісне в атаці. Шестаков. Волошин. Волошин розвернувся до кого.
В Лізі чемпіонів за київське «Динамо». Чемпіон юнацького Євро 2009 року, домашнього Євро в Маріуполі та Донецьку. Куба подає, удар Волошина! Повз ворота м'яч летить. Чоботар. Шестаков. Шестаков. М'яч під лівою. Шестаков, подача на дальню стійку. Зараз не готує навіс, але все ж таки віддає на Коваленка. Коваленко з лівої пробиває. Коваленко на поперечку, м'яч летить. Рибалка. Болісне. Мачуленко. Удар над поперечком, м'яч летить. 0-0. Шестаков випереджає Вдовику. Паралельно біжить Волошин. Насонов. Подача до штрафного майданчику! Рикошет! І м'яч йде на кутовий. Так, друзі, так. Подачу. Від кутового прапорця. Подача на ближню стійку. Крутить ворота! Зрізка! М'яч в межах футбольного поля. Лига під удар! Удар відбувається. Каліна вище воріт. М'яч летить. Прапорця. Подача на ближню стійку. Крутить ворота! Зрізка! М'яч в межах футбольного. Три, як мінімум, 100% гольові нагоди. Просто Листопад пробиває. Повз ворота м'яч летить. Знову ж таки, це інформація з середини команди, я не знаю, звідки ви. Шестакова! Він в штрафному майданчику. Простріл. Листопад м'яч вибиває, Чоботар. Простріл до штрафного майданчику. Зрізка від ноги Вдовики. Майданчику вибиває м'яч. Листопад. О. Ще одна подача. І все ж Танка. Лойга. Коваленко. Прикриває м'яч корпусом. Коваленко зберіг м'яч в межах футбольного поля. Подача до штрафного майданчику, але не встигає там. Голуб. Зміщується в центральну зону, не точно передачу віддає на Сомова. Зараз Волошину там відразу два центрбеки його охороняють пильно. Шестаков. М'яч під правий удар Шестакова відбиває! Дмитро Яковенко. Пишіть, появу якого футболіста ви найбільше очікуєте з лави запасних. Зараз момент Ілля Коваленко готовий вже був прокидати на лигу, але там Листопад. Читає цю передачу на Сонов від позитивному результаті своєї команди. На подача на Без'язичного! По м'ячеві акцентовано не влучив Без'язичний. Ну, скажімо так, не через травму він сьогодні не грає. Момент, удар за меж карного майданчику від Чепурного, повз Ботар. Подача на дальню стійку, летить м'яч, але встигає вибити м'яч Патко.
Подає Калінін, подача на ближню. М'яч летить на дальню стійку! Удар в падінні! М'яч! І влітає в сітку. Ще момент, удар! Блокується цей удар. Калінін подає! Кулаками грає на виході. Дмитро приблизно. Дивлячись, скільки саме компенсує рефері, а заміни і зупинки в другому таймі були. Чоботар. Ще одна подача. Удар від Корсуна і... М'яч влітає в ворота! 1-0! Лісне виходить вперед! Я навіть не бачив, хто забив. І це не так важливо. Головне, що забив. Чоботар. Чепурний. Розріз передача Безязичний, але піднято прапорець лайнсменом. Волошина, удар! М'яч не летить в напрямку воріт. Рибалка. Рибалка опиняється на... Не летить в напрямку воріт. Рибалка. Рибалка опиняється на газоні. Свисток арбітра мовчить. Калінін пробиває. Блокується удар Вдовика. Сомов. В живіт зараз більше, ніж 1-0. 1-0. Куба, подача. Піднімає Подколзін, випереджає Корсуна. Його переслідує Безязичний Вакуленко. М'яч собі фланг прокидає. Безязичний його настигає. М'яч кидає. За боковою. Кидає до штрафного майданчику. Сітка від Сомова. Сейвить зараз Пазенко! Кулаками грає на виході. Навіть забирає м'яч до своїх рук все ж таки. Подколзін скинув м'яч на голкіпера. Пазенко. Удар і забиває Листопад. Забиває Калін, вгадав Яковенко, але все ж таки. І тягне Пазенко, тягне Пазенко! Забиває Назар Волошин. Він у нас футболіст універсальний. Все ж таки з правої ноги буде виконувати. Пробиває, вгадав. Забиває Сергій Рибалка. Забиває Миколаюк. Забиває Єгор Корсун. Удар. Забиває Максим Куба!